Доброго дня, це Макс. Зараз новорічні свята, і я вирішив, що це файна можливість привітати вас, вітаю, та заодно відверто поговорити з вами і розповісти про якісь цікавенькі інсайти з каналу. Найголовніше, що я хотів би сказати вам, так це те, що я неймовірно вдячний вам, підписникам, за те, що залишаєтесь зі мною, переглядаєте мої відео, залишаєте критику, коментарі, схвальні відгуки і не дуже. Те, що я тут роблю, не має жодного сенсу без вас, без того, щоб ви дивилися ці відео та ініціювали якісь дискусії та обговорення, якщо не з іншими людьми, то принаймні з самими собою. І якби не ви, в мене вже б давно опустилися руки, я би не знайшов сил продовжувати цю діяльність. Тепер трохи про канал. Завдяки вашій активності на мій канал за півроку його існування підписалося понад п'ятсот людей, і це дуже файний показник в українському Ютубі. Так, завдяки вашій увазі Літогляди Сущука стали найпопулярнішим книжковим каналом на Ютубі. Після нього йде лише TheBookOfEibon, який відстає на сто підписників. До речі, якщо ви цікавитесь українським буктюбом, раджу підписатися на цей канал, а також на канал Львів'янки Нати та на канал інтернет-книгарні «Всі книги» з чарівною ведучою Анею. Всі посилання я залишу в описі. Завдяки вам на буктьюб канали навіть звернув увагу Перший національний і зняв цілий сюжет в телепередачі «Моя книга». Сподіваюся, що разом з вами ми привернемо ще більше уваги ЗМІ в дві тисячі шістнадцятому році. І, до речі, про інсайти та лаштунки каналу. Редакторка з Першого національного просила показати процес зйомки літоглядів, але вони не встигли його вставити в репортаж, тож він у мене залишився незадіяним і я вам можу його продемонструвати. Так, поки що обходимося саморобним освітленням та шматком стіни зі спеціально поклеєними шпалерами. Сама ідея мого каналу з'явилася в мене не тільки через брак схожих українських каналів такого ж типу, але й через те, що я був дуже здивований російськомовним буктюбом. Я очікував там знайти молодь, яка відкрита до всього нового, шукає нові ідеї, готова переосмислювати власний життєвий досвід, і я сподіваюся, що ви таке знаходите в моїх відео. А натомість я знайшов лише дівчат, які діляться якимись емоційними враженнями від книг, а хлопці переважно роблять якісь такі, знаєте, школярсько-совкові висновки на кшталт «ця книга вчить нас, що треба». Єдина російська буктюберка, яка мені симпатизує за свою непробивну самовпевненість та нормальне бачення літератури, це Поліна з її каналом «Читалочка». А ще багато інших російськомовних буктюберів читають і оглядають виключно зарубіжну, підліткову або young adult літературу і керуються порадами зарубіжних блогерів.
А як же власна культура? Тому я й вирішив, що поки не пізно, потрібно створювати наш продукт не тільки для україномовних, але й для російськомовних українців. Знаєте, хочеться вірити, що ми, українці, здатні створити щось своє і унікальне, і класне, якийсь новий літературний тренд в Ютубі, аби про книжки, про літературу було не просто важливо говорити, але й ще й модно. І так, якщо ви згодні з моєю думкою, то не забувайте поширювати наші літогляди серед друзів. Ще я не можу не згадати той факт, що в популяризації в мого каналу, в підтримці та критиці величезну роль зіграла спільнота «Український YouTube» ВКонтакті. Тож, якщо ви цікавитеся україномовними відео або самі хочете стати ютубером, раджу підписатися на цю спільноту, і посилання я знову ж таки залишу в описі. Ну і також, до речі, я там помітив, що деякі влогери, ну тобто ютубери, які знімають про власне життя, час від часу стали знімати огляди прочитаних книжок. І я вважаю, що це теж тренд, до якого я долучився. Ну і наостанок пару коментарів щодо майбутніх відео. Обіцяв редактору Саші Шереметі оглянути його журнал «Білий Фенікс», не плутати просто з Феніксом. Тут не тільки доробки авторів-початківців, але й є твори відомих письменників, переклади і навіть інтерв'ю. Наприклад, тут є інтерв'ю з Максом Кідруком. Коротше кажучи, огляд я зроблю, але рекомендувати журнал можу вже зараз. Тож... Угу. Моя постійна глядачка з ніком Кіт Бегемот пропонувала анонсувати наступні літогляди, аби мої читачі встигали прочитати ті книжки і обговорити їх зі мною одразу після виходу літогляду. Наразі можу сказати, що десь через три-чотири тижні я планую оглянути аптекаря Винничука. І такі анонси я можу робити приблизно раз на місяць, тому що не хочу прив'язуватися до якогось конкретного плану літоглядів. Інколи прочитаєш одну книжку і є настрій прочитати геть іншу, ніж планував, тому отак. Аналітика показує мені, що багато людей не додивляються мої відео до кінця. Так, вони трошки задовгі, я прошу вибачення за це, але мушу вас запевнити, що завжди працюю над тим, аби якомога більше скорочувати свої сценарії. Просто якщо робити ще, ще більше скорочення, то, скажімо, в рубриці хештегу Укрліт вісім втрачається повнота контексту, а в літоглядах зміщується фокус і втрачається той сенс базовий, який я хотів передати. На цьому все. Дякую за перегляд. З вами був Max Sushchuk, а зараз підуть фінальні титри. І оскільки найважливішу роль в моєму каналі граєте саме ви, то саме вас я там і згадаю. З прийдешніми святами! Постскриптум. Ви думаєте, чому я постійно стою у своїх відео? Справа в тім, що мені кішка подерла всі мої шпалери, вони геть вбиті, а їм лише півроку. Не знаю, напевно, скоро робитимемо ремонт і просто пофарбуємо стіни у якийсь колір. У зелений хромакей. Хе-хе.